Mm -hmm. Так, судове засідання голошується. за адміністративним позовом Дерманського Івана Павловича до інспектора патрульної поліції 3 ї роти 4 го батальйону міста Одеси рядового поліції Рибакова Олександра Васильовича, по спеціальній постанові про адміністративного правопорушення. Будь ласка, запитання, прийдемо в появку століття. Судове засідання відбувається позивач Нормандський і відповідно. Дерманський Іван Павлович, це ви у нас. Yeah. І Олександр це ви, у нас. ви, будь ласка, Клопотання про залучення третьої особи. На стороні Я, Я встановлюю всіх, які з'явилися yeah. в судові засідання. Ви хто по справі? По, по справі, поки ніхто. Ну так, а чого ви якісь клопотання заявляєте? Сідайте, будь ласка. Так. Ви ніхто по справі, ви не представник, ви ні... Просто присутній. Представник, представник Кого? управління патрульної поліції. Ну так ви так і представте, скажіть, що я представник управління патрульної так. служби. Все, зрозуміло. Ви у нас, будь ласка, вільний слухач, дякую, сідайте. Тепер далі, склад суду, суддя Гуревський, секретар Радаковська, відводи будуть. У позивача? Так, немає. Да. У вас Відводи? Немає. Права та обов'язки знаєте, пам'ятаєте, чи є необхідність познайомитися відповідно до статей 49-51 класу України. Є необхідність? Вам є необхідність? Немає. Знаєте свої процесуальні права? Знаєте. От тепер, будь ласка, які є заяви про питання? У позивача є заяви про питання? Немає? До початку розгляду справи немає заяв про питання? Не по суті. Ні. Відкласти, ні, ні, ні. щось долучити, якісь матеріали, когось викликати, немає. Ні. Дякую. Будь ласка, представник. Ваше є клопотання про залучення третьої особи. Будь ласка. На стороні відповідача. без Будь ласка, е ласка надайте. До суду надано клопотання на про залучення третьої особи. Впровадження перебуває справа за позовом Дерманського до Рибакова. З метою встановлення суду наявності доказів, я огуртову до чи спростої позивні вимоги. Будь ласка, позивач, слухайте. Тут посилання йде. Чому саме третю особу треба залучати? Оскільки судове рішення правильно заплинути на права судовити інтереси обов'язки, саме задоволення позивних вимог може призветися, моральної та матеріальні шкоди, стягнення витрат на репутацію управління патрульної служби і так далі, є на залучення управління патрульної служби як як 33 особи на стороні відповідача, відповідно до статті 47 Кодексу адміністративного судочинства України, особи, які беруть участь у справі, є сторони 3 -й особи поставників та 3 косів. І посилання на статті 53 касу України. Можуть вступити треті особи права на стороні позбачав від в будь-який час до закінчення судового розвіду. На підставі цього представник просить залучити до участі у справі. Якось треті особи заселять печати, прийнять працю місті департаменту патрульної служби. Місце десять департаменту патрульної служби. Будь ласка, по довіреність у вас є? Так, надаємо. Задали копію, так? Так, копію. Є поля. Є, є, є. є у нас довіреність, яка видана на національною поліцією України, департаменту патрульної служби номер 28 22 грудня 2015 року, яким уповноважують Гавріку Комакову Вікторовичу на мені інтересів в судах. Будь ласка, ваша позиція стосовно заявного окрепання Ну, Я проти, тому що у мене претензія самому інспектування цієї патрульної. Зрозуміло, я вам поясню. що мова йде не про те, що вас хтось зобов'язує, щоб ви під'являли якісь претензії до, до самої патрульної служби, як юридичного суду. Мова йде про те, що патрульна служба бажає приймати участь в якості третій особи. Рішенням суду третій особи ні до чого не зобов'язують. Зобов'язують відповідача, а там потім буде хай управління з ним розбиратися, якщо в залежності від того, яке там буде прийнято судом рішення. Тобто, це третя особа, яка вважає, що її права можуть бути порушені. А саме тим, що питання стосовно доказів, так? сторона, я так розумію, да, Олександр Васильович, виконував свої обов'язки як патрульний, а всі докази стосовно свідків, документів, записів і так далі, вони перебувають безпосередньо в самій патрульні. обов'язок доказування по цих категоріях справ так, по коду адміністративного судочиства я вже пояснював, полягається на відповідача. Ну відповідач так розуміє звернувся до управління і каже, де ж мені взяти, якщо мені треба у вас брати ці докази і представляти їх в суд. Тому і ставить питання по третій особі. Що ви просто розумієте? Зрозуміло, не міняєте свою позицію. Заперечуєте. Заперечуєте. Зрозуміло. Суд на місці ухвалив, зв'язку з поданим клопотанням, в зв'язку з непомнією. Того, що є необхідність представлення доказів, всі докази перебувають саме в управлінні патрульної поліції, так? в місті Одесі, Департаменту патрульної служби, так, суд на місці ухвалив залучити в якості третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача, управління патрульної поліції в місті Одесі, Департаменту патрульної поліції. Зрозуміло? Так, пишемо задоволено. Будь ласка, у зв'язку з тим, що ми задовольнили клопотання. Які ще клопотання будуть? Готові ви надавати е, якісь докази Олександру Васильовичу благодаря стороні? Готові? Будь ласка, які докази? Е, е, Відвафіксація даному правопорушення. Так. Це копія для суду? Чи, о, чи Вона може бути долучена, ми знаємо, маємо долучати. Тобто ви для нас копію? Нема заперечень проти долучення цієї копії. Mm. Немає, будь ласка, надайте. Значить, Давайте таким чином, шановні те, радять, що доказами по цій справі можуть бути якісь докази, які свідчать про відсутність чи наявність правопорушення. Все це відеозйомка, поки докази свідків, або інші якісь докази. Тому долучаємо до справи. Так? Тепер. Найчий, тепер. Давайте. Так, будь ласка. Е, є питання про залучення до матеріалу справи. Заперечення. Заперечення. Будь ласка, надайте. Копія є для справи? Будь є. ласка, надайте позовичу. Значить, це право підповідача. І я нагадую, що доказування тут у нас активності, доказування до є заперечення над адміністративний позов. Так. На 4 аркушах. що долучаються до справи. Тепер, шановні, позбавилися, долучили ми все. Ви готові слухати справу по суті? Або я вам роз'ясню, що ви можете просити перерву для того, щоб ви, по-перше, ознайомилися з запереченнями на позволи. Можливо, оглянули, попросили зробити для вас, ну, з секретарем розберетесь, копів. Якщо не хочете, будемо її досліджуватися безпосередньо в судовому засіданні для того, щоб ви визначилися. Якщо готові, починаємо. Якщо ні, то ви можете просити перемогу. Я вам розумію, ви самі вирішуєте для себе. Я хотів би ознакомитися. Дати час вам. Нема да. заперечень у вас. Немає. Добре, зв'язку з тим, що у нас тільки сьогодні надійшли заперечення на адміністративний позов, тільки сьогодні ми залучили якості третій особи по трубного безпосереднього управління. Так? І докази відповідні. Суд задовольняє копитання позивача та оголошує перерву судовому засіданні для ознайомлення з тими доказами, які були надані. Будь ласка. Після оголошення, після закінчення фіксації визначаєте з секретарем дату судового засідання, тому що я розумію, що пішло вже багато, так скажімо, позовів, як почала працювати поліція, У нас багато їх для того, щоб ви з'ясували дату, яка прийнятна буде для всіх учасників процесу. Зрозуміло? А за цей час будьте, будь ласка, знайомтесь, можете уточнювати, можете писати відзиви на заперечення і так далі, і так далі, і так далі. Розуміло. І готуйтеся з наступного засідання, щоб ми вже могли почати розгляд справи по суті. Я нагадую, що починається розгляд справи по суті з оголошення позивних вимог, потім ви будете давати пояснення, задавати один одному запитання, потім ми будемо досліджувати докази, а потім будемо вже, мова буде йти про, про судові дебати. Можливо, щось зміниться у процесі розгляду справ. Ну, з, з ваших ініціатив. я розумію. Будь ласка, оголошується перероблю, дату визначте. Не все добре.